Хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що скрізь ти є і все наповняєш, і все благословляєш, і все освящаєш.
Амінь.
Скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від всякої скверни, і спаси благі душі наші, і наповни нас Духом Святим, силою Духа Святого, і благослови нам конференцію, щоб ми все вирішили без суперечок.
Надз- Надзвичайно історичні події, трагічні і історичні події, які сьогодні відбуваються по всьому, по всьому, по всій Україні. Тому для початку я би хотів надати слово кожному із наших представників, щоб ви коротко розповіли, п'ять-десять хвилин, не довше, і про ті, те, що відбувається, і в кінці ми приймемо ряд рішень, які вже, які вже озвучить магістр ордену сер Владислав. Будь ласка, Леонід Леонтьович, про вас п'ять-десять хвилин, що у вас на території міста Києва?
Ну, у нас, <clears throat> у нас на території міста Києва ясно напруга, ясно, що в нас кожні <clears throat> майже чотири години це сирена працює, це повітряна тривога, <clears throat> це нальот авіації ворожої, це крилаті ракети, <clears throat> але наші льотчики працюють, вже збили над Києвом двадцять один літак, збили п'ять крилатих ракет і <clears throat> дуже героїчно себе показала авіація, а також територіальна оборона <clears throat> і Збройні Сили України, Національна гвардія. <clears throat> Особливо велися і ведуться великі бої, значить, в направленні Бучі, Ірпіня. тридцять відсотків Ірпіня йдуть бої, питаються ворог захватити їх, але наші відбиваються. Пройшла евакуація успішно людей з Ірпіня, от, і частково з Бучі. В Бучі розбили два полки чеченських окупантів, знищили їх, знищили генерала чеченського і вообще розбили вщент, і вообще наші великі герої. Далі розбили під Сумами великі колони ворожої техніки, Організували там війну росіян з росіянами. Вони знищили чотири танки з одного боку і чотирнадцять танків з іншого боку. Свої ж, свої, свої. От, під Черніговом ідуть бої, йде обстріл Чернігова. Ну, от такі, якби, навколо Києва ситуації. Комендантський час, всі люди це розуміють, і всі люди в основному в, в, в убіжищах, в метро і всяких там захисних спорудах. Город майже пустий, ніхто не рухається, ночі тільки працюють люди, які виловлюють велику кількість терористичних груп противника, але вони знищуються в Києві. А так в цілому ситуація патріотична в Києві і якби нормальна. У людей страху немає, люди готові всі боротися за незалежність України і за Київ. От. Це основні такі наші новості. Ну, великі бої йшли під Васильковом. Ворог хотів захватити аеродром, було збито два літаки з десантом. Один літак, правда, викинув десант, але їх переловили. От зараз сьогодні вже повідомлення, що Васильків чистий від ворожої сили. Ну і це основні новини такі бойові, але Україна перемагає і в цілому президент знаходиться в Україні.
Дякую.
<clears throat> Команда президента в Україні. <clears throat> Йдуть переговори, почали переговори йти з Росією успішно. Росія вже відмовилася від своїх там вимог і думаю, що ще день-два і через десь неділю чи дві війна закінчиться.
Дякую, Леонід Леонтьєвич.